Давним-давно тяжко захворів хлопчик, єдиний син своїх батьків. Батько поїхав до великого Бааль Шем Това і попросив помолитися за сина. Бааль Шем Тов узяв свічку, поїхав до лісу, запалив її на дереві та промовив таємні молитви. Хлопчик дивовижно одужав. Роки по тому захворіла інша дитина. Батьки прийшли до учня Бааль Шем Това Магіда з Мезерича. Він сказав: я не знаю таємних молитв мого вчителя, але помолюся, як умію, і Бог допоможе. І знову сталося диво, дитина одужала.
Минулі роки знову захворіла дитина. Звернулася до учня Магіда Ребе Мойше Лейба із Сасова. Він скромно зізнався: не вмію молитися, як мої святі вчителі, але розповім вам історію про їхні чудеса, і Всевишній пошле зцілення. Від самої лише розповіді прийшов порятунок. Ця історія навчає важливому. Кожен може творити добро ділом, молитвою, добрими словами чи усмішкою. Наш Ребе пояснює, Еліезер – перший посланець у Торі, з'єднав духовний світ Іцхака з матеріальним світом Рівки. Так кожен із, із нас посланець, що несе світло вдома, у школі, серед друзів, допомагаючи іншим, ми з'єднуємо небо і землю, наближаючи прихід Мошиаха. Шабат шалом!